Добрий день. Мене звати Гупало Семен Миколайович. Я боєць батальйону "Донбас". Хочу вам розповісти про той захід, який сьогодні організований у Львові, в центрі міста, коло порохової вежі, організований клубами реконструкторів для збору коштів на користь батальйону спеціального призначення "Донбас", який воює на сході. Закликаю всіх відвідати заклад, прийняти участь, захід, прийняти участь в тому, закликаю долучитись до збору коштів, допомогти нашим бійцям, яким справді важко. І ми всі якби зобов'язані, як громадяни держави, об'єднатись і допомогти нашій армії. Вони роблять велику справу. Для людей, які хочуть допомогти, хочу сказати, що всі заходи по збору коштів і матеріальної допомоги проводяться під егідою благодійного фонду допомоги батальйону "Донбас". Реквізити цього фонду ви можете знайти в інтернеті на сторінці батальйону. І кошти прошу перераховувати саме на цей рахунок, який є єдиний для всієї України. І ми користуємося виключно цим рахунком, офіційним рахунком благодійного фонду "Донбас". До всіх інших пропозицій бажано ставитися обережно.
Чого найбільше зараз бракує хлопцям?
Найбільше зараз потрібно, і ми якраз займаємося збором коштів саме на ці речі, найбільше потрібно тепла білизна, черевики зимові, теплі куртки, рукавиці, тому що йде зима і хлопцям треба передягнути з літнього одягу. Крім того, потрібні буржуйки, пічки для обігріву приміщень і палаток. Крім того, вже якісь складніші речі потрібні: тепловізори, бронежилети, каски. Ну, такими речами займаємося. В основному зараз нас турбує найбільше підготовка до зими. Передягнути хлопців в теплі речі, забезпечити теплом, щоб ми перезимували в людських умовах.